28 березня – легендарна дата в історії Миколаєва. Цього дня у 1944 році наше місто було звільнено від німецько-нацистських окупантів радянськими військами 3-го українського фронту та силами Чорноморського флоту. Навіки в історію увійшов подвиг десантного загону на чолі зі старшим лейтенантом Костянтином Ольшанським. Тоді, за 2 дні до підходу основних сил, 68 десантникам вдалося висадитися в тилу ворога поблизу торгового порту. Зайнявши кілька його будівель, загін протягом 2 діб вів бій, відбивши 18 атак та знищивши до семи сотень солдатів супротивника, чим значно спростили звільнення міста від окупантів. Вдячні миколаївці щороку вшановують пам'ять героїв-визволителів.
28 березня 44-го року наше місто було звільнено від німецько-нацистських загарбників. Щороку ми відзначаємо цю дату, приходячи сюди, на місце, де захоронені ті, хто боровся за наше місто і за нашу країну, віддаючи найцінніше, що в них було, власне життя.
Міський голова Олександр Сєнкевич каже, навряд чи бодай хтось з місцевих ветеранів міг собі уявити, що через півстоліття війна знову прийде на нашу батьківщину. І окупантом буде ніхто інший, а наш північний сусід.
Чи могли ми подумати, що через 78 років ми будемо стояти тут під гуркіт російських гармат? Чи могли ми подумати, що наші ветерани будуть сьогодні ховатися у бомбосховищах від російської навали?
Проте, за словами мера Миколаєва, він певен, український народ упродовж історії вже не раз доводив про свою незламність національного духу. Тому будь-які спроби ворога посягнути на нас, як тоді, так і зараз, є безуспішними, і наша перемога вже близько.
Але ми обов'язково переможемо. І сьогоднішня дата – найкращий тому доказ. Слава Україні! Героям слава!
До традиційного покладання квітів упродовж дня долучилося чимало миколаївців. Представники влади, депутати, військові, активісти і звичайні містяни, незважаючи на повітряні тривоги та небезпеку, не втрачають можливість вшанувати подвиг героїв. Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко для МСН.